Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Заберу у вас небагато часу, субота сьогодні. Ну і тут були у нас блекаути, і тому якось так вийшло, що ну, ми не встигли все обговорити, принаймні я не встиг про все подумати, про що варто було подумати. Ну і є три думки, які у мене виникли за цей час. Ну, перше, це помста. Очевидно, що був досить енергійний російський напад на Україну, черговий, такий повітряний, тобто там і ракети, і БПЛА, безпілотники і так далі, і енергооб'єкти, в першу чергу нашу українську інфраструктуру енергетичну вони пошкодили. Ну, за добу все ніби владналося, і тепер люди думають, що з цим робити, як помститися. Ну, я взагалі не месник, я не переконаний, що треба мститися. Нам треба себе захищати в першу чергу і, по-друге, наносити шкоду ворогу. А помста інколи це не шкода, а просто емоція. Ну, головний момент це те, що куди стріляти. Ну, розумієте, тут дуже цікава історія. Це не військово-політичне і не військове взагалі рішення, а політичне. В чому сутність? Взагалі Росія щодо протиповітряної оборони, вона оголена. І можна будь-куди стріляти, і ти можеш отримати ефект. Але найбільш захищена це Москва і Московська область. І тоді туди важче потрапити нашим ракетам, нашим БПЛА, тому що є захист. А, наприклад, та сама Курська, або Білгородська, або якась там Рязанська, Тульська області, теж в європейській частині, вони погано дуже захищені, Північний Кавказ так само. І туди дуже легко потрапити і нанести шкоду. Але якщо потрапити і якби залишити без енергетики Москву, це ніби з одного боку чисто політичне дійство, але воно дуже морально впливатиме на росіян. Тому от перед українським керівництвом, військовим і політичним стоїть питання, чи стріляти там, де ефективно, в сенсі військовому, чи стріляти там, де ефективно, в сенсі емоційного настрою російського населення. І це важливий момент. Тому не знаю, що росіяни, значить, оберуть собі, але от, значить, українці оберуть в якості помсти. А друга тема – це те, що перед Алієвим вибачився Путін. Своєрідно, да, дуже своєрідно. Вони зустрічалися десь в Середній Азії, в Центральній Азії, перепрошую, у жителів цього регіону світу. І там Путін так, ну, огинаючись, так, ну, да, ми там, да, ну, це не ми, це там, оце українці, а ми стріляли, а ми не хотіли, але так вийшло. Ну, і це, типа, извините.
Ну і Алієв, президент Азербайджану, якби, як я зрозумів, прийняв це вибачення за вибачення. От. Це абсолютно нова сторінка в історії Росії. Росіяни не вибачаються як принципи, тому, ну, навряд чи можна собі уявити, що вони колись вибачаться. Але бачите, якось, хоча отак от і вибачились. Чому це наступна сторінка? Це те, що на ці вихідні був запланований велике збіговисько арабських країн в Москві. На запрошення Путіна мали би приїхати там і шейхи, і президенти, і прем'єр-міністри, близькосхідні переважно, арабські, значить, люди. Але потім стало зрозуміло, що вони не приїдуть, і вони не підтвердили свою появу. І вони вимушені були скасувати або перенести це збіговисько. Чому? Тому що головні дійові особи, тобто такі люди важливі, це керівники Саудівської Аравії, керівники Об'єднаних Арабських Еміратів, сказали, що у них нема часу на цю зустріч. І Росія скасувала цю зустріч. Ну, ця зустріч теж була не фінансова, не військова, не якась інша, а саме така емоційна, що от ми тут сидимо, до нас всі приїздять, і ми не ізольовані, і так далі. Ну, виявляється, що ізольовані. Тому доводиться вибачатися в Центральній Азії перед президентом Азербайджану, доводиться миритися з тим, що до тебе в гості ніхто не хоче їхати. І це тільки перші кроки на цій дорозі до того, як Росія буде виглядати через 5-10 років. Жалюгідно вона буде виглядати. А зараз я з вами прощаюся, бо в мене ще є сьогодні робота на телеканалі Еспресо. На все добре, пані і панове. Пока-пока.